Анатолій Анатолійович. Ну і там якби так і непогано співав, розказав, що там в мене в руках щось така якась херня, там має бути щось там таке інтересне. Багато хто з вас, в принципі, вгадав, що там знаходиться, і так от, в принципі, ви вже сьогодні, да, дізнаєтеся, що там саме є, і, в принципі, така буде максимально чокнута розпаковочка, трохи така неадекватна, але весела. Там, до речі, от в цьому відео пес там погавкав, я сказав, що він, в принципі, знає, що там знаходиться. Все, ждіть, скоро буде відео продовження. Малина, малина, ожина. Дід, добрий день. Опа, на маски шоу.
А що таке?
А що це таке? Я теж не розумію, що це таке може взагалі бути. Дід, Анатолій Анатолійович тобі прислав покупку, покупочку.
Хто?
Анатолій Анатолійович.
А що там?
От така от посилочка.
Це якась тайна.
Ну, це якась тайна віков.
А ну,
Це може це якась єгипетська піраміда чи що?
Сашка, розбивай.
Що? Ну зараз, блін, в мене є ножик для цього.
Я бачу.
Давай, блін. Опа, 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 на.
Давай внучина. Кулаком.
Що ж, осторожно, бля? Опа, опа.
Та, бо ти в голову не
Що я маю тут, тебе голова розумна?
Сам внучина, бо в пизді. Чи світ? Малиночку.
Малина? Дід, це не тільки малина, це ще ожина, дорога.
Посадимо.
Повно грошей стоїть.
Спокійно. Вот тут. Блядь, блядь, кажу, включи світ, пацан дурний.
Малину любиш красти? Малину любиш красти? Тепер не треба буде красти, тому що вже у нас буде посаджена. Маліночка, да?
Дай ніж!
Ой, бля, зараза, на.
Я знаю, я взяв.
Село Святилівка. Та воно розматується, дід. Це малина тут є і ожина, щоб ти не крав. Сказав, щоб ти не крав малину сусідки.
Що?
І тут, і тут, і тут. Нічого собі.
Тримай. Спасибі Богу всяку. Анатолій Анатолійович, дякую за ожину.
Диви, який букет. Красивий. Ой. Опа.
Внучина.
О, блін. Ой, якраз хорошо. У нас...
Ну нащо мені на голову, йоп твою мать. Ну, внучина.
Давай размотай, давай размотай. Давай, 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 давай.
Це мені дар дали.
Дар, це такий дар є.
Дивися, пальцем мені не спіши.
О. Та чекай. Ну. Да, бери палець розріжу.
Ні.
Що це таке?
Бред, це
А, забери. Ого! І зараза теж добрий поц.
добре, запакував я хуй мебу.
Обана. Дай мені ніж. Йо-мать.
Давай розмотуй, молодець.
Так позбирай цього, потрохи.
Так, блін, зараз я їх потім позбираю.
Не треба мені потім. Ти світ. Малиночку.
Малина? Дід, це не тільки малина, це ще ожина, дорога, повно грошей стоїть.
Посадимо. Спокійно. Отут. Блядь, блядь, кажу, включи світ, пацан дурний.
Малину любиш красти? Малину любиш красти? Тепер не треба буде красти, тому що вже у нас буде посаджена маліночка, да?
Дай ніж!
Ой, бля, зараза, на.
Я знаю, я, блядь.
Село Святилівка. Та воно розматується, дід. Це малина тут є і ожина, щоб ти не крав. Сказав, щоб ти не крав малину сусідки.
Що?
І тут, і тут, і тут. Нічого собі.
Тримай. Спасибі Богу всяко. Анатолій Анатолійович, дякую за ожину.
Диви, який букет. Красивий. Ой.
Та йди нахуй.
Ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Золотые фрловы.
Ду-ду-ду-ду-ду. Бабуся! Бабуся! Спустись на секундочку. А, боже, я піднімусь. Бабуся, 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 бабуся. Нам прислали от таке от інтересне щось класне тримай. Це ожина і малина.
Ожина і малина.
Да, це посадити можна буде. Тут є і ожина, і малина. Вот.
Постав там, занеси в погріб постав.
Діду показав, дід довольний, розмотав і думав, це вже їсти. Кажу, це поки не їсти, треба, щоб воно дозріло, це все.
Саша, в погріб постав.
Вот.
Ага.
Клас.
Дякую, Анатолію Анатолійовичу. Хай у вас роди і у нас буде.
Що, у нас робота кипить повним ходом, виходить. Саджанці ми вже всадили. От одна ямочка, друга ямочка, третя ямочка, четверта, п'ята, і ще буде тут шоста і сьома, ще буде дві. Вот, це у нас малина. Ожину ми посадили за хату. Малина любить, щоб було хороша погодка, щоб було небо. Котусік. Моральна підтримочка.